Новела Юрія Яновського «Дитинство» характеризується глибокою філософією, поєднаною з динамічністю дії. У творі змальовується життя та побут українського села у дореволюційний час.
Автор використовує немало фольклорних джерел, тому яскравими рисами цієї новели стали описи народних звичаїв, обрядів та пісень. Новела «Дитинство» має певний національний колорит, який насичує її образи особливою яскравістю. Сюжет твору побудований на контрастності, коли динамічність гострої події основної сюжетної лінії змінюється спокійним та вдумливим описанням дитинства.
Взагалі, новела носить соціальний та морально-етичний характер. В ній багато роздумів на тему життя українського села дореволюційної епохи та становлення особистості в певних соціальних умовах. Незважаючи на відсутність гострих конфліктів, новела «Дитинство» сповнена волелюбним національним духом, любов'ю до батьківщини та рідного краю.
Новела «Дитинство». Місце дії – степ на півдні України. Час дії – початок ХХ століття, дореволюційна доба. Тема новели – дитинство Данила Чабана. З одного боку показані їхні страждання, спричинені злиднями і голодом. З іншого боку – дивовижне єднання з природою, життєрадісність.
Тема твору – це життя Данила та історія його роду, що уособлює шлях українського народу. Ідея – це утвердження віри в нетлінну цінність національних основ буття, спадковість поколінь, духовну пам'ять, оспівування міцних родових традицій, гуманістичного сприйняття життя.
Провідна думка розділу підкреслюється розповіддю старого Данила про повстання в селі 1789 року. Прадід навчає правнука не коритися долі, виховує в малому Данилові одвічне прагнення до волі, до боротьби за краще життя.
Всі події в новелі пропущені через глибокий внутрішній світ хлопчика. Читач через авторське слово відчуває все, що проживає та переживає хлопець. Їхня сім'я бідує і не надто багато має харчу, тож він завжди вдячний долі за хоч якийсь наїдок. У степу він спостерігає за живими істотами. Ось це жайворонок та орел, чорногуз і ящірка. Злидні не зробили хлопця злим чи жорстоким, але сприяли його загартуванню. Він став сильним морально та фізично.
Джерела новели «Дитинство» фольклорні. У творі чимало описів народних звичаїв і свят: Сорока святих, Теплого Олески, Вербної неділі, Білого тижня, Великодня тощо.
Приміром, своєрідно зображується свято Сорока святих.
Цього дня матері випікали дітям із тіста 40 жайворонків, і діти ходили вулицями, накликаючи з вирію птахів.
Персонажі новели «Дитинство»: Данилко, батько Ригор, матір Ригориха, прадід Данило.
Батько Ригор – хороший чабан, але він має неабияку ваду – пияцтво. Прадідом Данилом йому була дана така характеристика: вічно п'яний та ледачий, а ще занадто гордий.
Мати безперестанку працювала по господарству, непросвітні злидні, голодне життя, чоловіча пиятка забирали останні життєві сили жінки. Саме через це все жінка часто гірко плакала.
Позитивними рисами жінки є працьовитість та охайність. І ще жінка вміє гарно малювати і навіть ходить на запрошення до людей для прикрашання малюнками печей. А двір вони мають хоч найбідніший, та уквітчений, чистий, підмазаний та розмальований.
Прадід Данило зображений дуже добрим та мудрим чоловіком. Створюючи цього персонажа, автор вдався до ідеалізації. Прадід любив світ з його красою і передавав це почуття малому правнукові. Він вкладав у нього розуміння того, що цінний абсолютно кожен життєвий момент.
Новела «Дитинство» Юрія Яновського має велику художню та психологічну цінність. Вона сприяє формуванню національної гідності та таких вічних загальнолюдських цінностей, як повага до старшого покоління, любов до батьківщини, мужність та сміливість, здатність до самопожертви.